Всім доброго дня, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, показую до вашої уваги ділянку, де висіяний у нас соняшник. Новинка від компанії Еліта Селект Іміборчик. Якщо чесно, кошики дуже гарні. Висотою він невисокий, але кошики дуже такі гарні. Є мінус, трішечки присутствує мишій на ньому. Це один із мінусів. Євролайтингом, друзі, ми не працювали тут. Не почвенних, нічого не було, прополочки і все. От такий стан іміборчика. Імібор дуже гарний соняшник. Сіємо його перший рік, подивимося, що з цього буде. Запиленість, друзі, бомбезна. Я думаю, тут так по кошику, звісно, зерно беремо, вже він випадає. Стовбур зелений, але зерно вже сохне. Так що є можливий варіант, що через 2 недільки він буде вже коситися. Ну, чесно, дуже класний стан соняшника. Кошик на кошику, все по красоті, попередник, друзі, ячмінь, оранка. Сіявся без удобрень, без нічого повністю. І отакий стан. Да, дощики трошки тут балували, проходили. Ось дивіться, який. Ну, гарний, гарний. Реально крутий соняшник, так що компанії Еліта Селект дякуємо за якісне насіння соняшника. Імібор новинка, дуже такий цікавий у вас гібрид. Мені він на даний момент подобається. Подивимося, як покаже він себе в уборочку. Дуже такий інтересний буде відосик, тому що хочеться зрозуміти, що з нього вийде, як він сипоне, наскільки він покаже себе, щоб мати хоч уяву, що робити в наступному році. Так що то такі справи. То кумчик сигналив, став, поздоровкався. Так що так от. Іміборчик, Євролайтинг, Еліта Селект, друзі. Показую вам повністю все від А до Я. Не край, не що там, як більшість говорить. Так що дивіться, які глеки. А? А. Так, є ось трішки менший. А в середньому дуже-дуже круто. Так що такий соняшник. Кому цікаво, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Слідкуйте, буде обов'язково відео уборки. І будете знати, як вам соняшник. Тріщини маленькі, звісно, в земельки. Але сохне він уже дуже-дуже швидко.